Щеплені саджанці фундука на ведмежому горісі. Закрита коренева система, контейнер. Висота щеплення від 80 см, навіть від 60 до 80. Ось такі вже гарні потужні прирости. Замульчовано, треба сьогодні вже поливати. Орієнтовно раз в тиждень поливаю і цього вистачає. Тим більше зараз дощі проходять, то сюди трохи дощ потрапляє. Гарно пішли в ріст. От деякі вже мають приріст 50 см і зупинятися ще не планують. От. Дуже мені подобається закрита коренева система, тому що весь корінь зберігається. Контейнери 10-літрові при посадці. Якщо далеко перевозити, можна контейнер розрізати, забрати тільки корінь. А якщо є можливість, то ідеально це зробити разом із комом землі посадити. Тоді він не стресує, а гарно починає рости. Ось такий результат зимового щеплення. Дякую.